Сучасну людину завжди оточує декілька важливих запитань. Деякі з них так і залишаються риторичними, тоді як на інші відповідь можна знайти. Одним з таких запитань є запитання, в що пограти цього місяця, а за вікном у нас листопад. Останній місяць осені потішить нас і шутерами, і науковою фантастикою, і страшилками, і про кожну гру ми розповімо вам детальніше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Олди пам'ятають, ньюфаги не в курсі. Запитайте сьогодні когось про RoboCop і отримайте здивовані обличчя. Хто це в біса такий і до якого всесвіту коміксів він відноситься. А колись цього персонажа можна було побачити на кожному кроці. Час – це річ, яка не має жалю. Так, хлопці зі студії Teyon Games вирішили повернути залізнозадому колишню славу грою RoboCop Rogue City. Напівробот, напівлюдина, але на 100% коп повертається на вулиці Детройту, щоб встановити справедливість. Це шутер від першого лиця, в котрому ми будемо не тільки зносити довбешки недоброзичливцям, але й вирішувати складні питання, розв'язувати головоломки і розслідувати найгучніші справи. І як то буває в недалекому майбутньому, без величезних корпорацій тут теж не обійшлось. Дата релізу 2 листопада. Симулятори перегонів сьогодні на постійній основі випускає лише декілька студій. Серед них студія Codemasters, яка трудиться на благо компанії Electronic Arts. Так, ви вже зрозуміли, про що йде мова. Нова частина EA Sports WRC вже на підході. 2 числа пробуємо поганяти в RoboCop, а 3-го взяти до рук кермо і спробувати з'ясувати, у кого тут дійсно залізні яйця. Ця гра відносить нас в далеке минуле, в часи піку слави автомобільних спортивних перегонів. Вона зберігає ту незабутню атмосферу і дозволяє з легкістю розслабитись після напруженого дня. Безліч трас, безліч погодних умов, безліч автівок і вид як від першої, так і від третьої особи. Нумо за кермо, пане Михаель. Того ж дня виходить проект Quantum Error, така собі суміш Dead Space і Doom. Гру класифікують як хорор, хоч тяжіє вона більше до м'ясного шутера з хорор-елементами. Проект відрізняється вкрай красивими візуальними ефектами, сучасним графічним рівнем і неабиякою брутальністю. Розчаровує лише те, що це ексклюзив PS5. Але не варто поспішати, оскільки невдовзі гра з'явиться і на персональних комп'ютерах. 6 листопада нас чекає дуже цікава мандрівка на планету Регіс 3. Це Invincible – пригодницька відеогра від маловідомих польських розробників за романом польського письменника-фантаста Станіслава Лема. Ми гратимемо за астробіолога, котрий спускається на невідому планету, щоб відшукати своїх товаришів по цеху.
Гра має нелінійний наратив, що тягне за собою перепроходження. Наскільки відомо, це доволі короткий витвір, та його розмір ніяк не впливає на інтерес до цієї гри, адже автори вирішили представити оригінальну історію по-новому. Той самий день на світ вийде й нова частина Football Manager. Ця гра не потребує представлення, тому декілька слів вартує замовити про її нововведення, а це покращений рушій, нові спеціальні агенти, значно більше взаємодій і кращий графічний рівень. Час сколотити свою команду і забрати собі всі трофеї вже 6 листопада. Серія Якудза розповзається так швидко, що й не встигаєш занотувати всі її частини, тим більше розкласти їх в правильній послідовності. Складається враження, що це якийсь безкінечний розважальний конвеєр з вкрай дивним сюжетом і гумором. 9 листопада маєте можливість зіграти в нову частину Like a Dragon Gaiden – The Man Who Erased His Name. Це спін-офф серії Like a Dragon, і навіть не питайте, які події ця частина продовжує, адже там сам Мефістотель ногу зламає. 10 листопада відбудеться найгучніший реліз місяця – реліз Call of Duty Modern Warfare 3. Як відомо, це перезапуск тієї самої легендарної і неймовірної трилогії. Дружина капітана Прайса вкотре повинна зупинити руснявого терориста Макарова. Автори модернізували 16 карт з MW2 2009-го, покращили зомбі-режим, додали нові карти і ігрові режими. Це гра, в яку варто пограти, і чекати залишилось недовго. Ну а закінчує наш листопадний фестиваль нова стара гра з серії Assassin's Creed. Вона називається Nexus, і це VR-проект зі старими і добре знайомими персонажами. Пограти зможемо за Еціо, Касандру та Конора. Гра не хапає зірок з неба в плані графіки, зате виглядає дуже забавно і дозволяє чудово пофанитись. І це останній гідний проект цього місяця. Ну а щоб запустити ці ігри на максималках, купляйте ігровий ПК від Artline. Знайти його ви можете на сайті нашого інтернет-магазину. Підписка на цей канал і лайк під цим відео засвідчує ваш внесок в розвиток українського YouTube.